Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Знайдемо значення виразу. В чисельнику три в степені сім помножити на одинадцять в степені сім, в знаменнику тридцять три в степені шість дорівнює. Е, в чисельнику бачимо у нас, що степінь однакові. Ось внизу написана формула, да? Тобто в нас виходить, що якщо ми добуток підносимо до степені, то кожен множник підноситься до степені. Тобто в нас є вираз це, що справа, переходимо те, що вліво. Тобто у нас буде три помножити на одинадцять, і це в степені сім. Поділити, тобто в знаменнику тридцять три в степені шість. Рахуємо. три на одинадцять – тридцять три в степені сім, в чисельнику, в знаменнику тридцять три в степені шість. І тепер на тридцять три в степені шість скорочуємо. Лишається тридцять три в першому степені в чисельнику, тобто просто тридцять три. Користуйтесь.